Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, розпочався полуничний сезон. Полуничка, полуничка. І полуничний сезон в нас буде тривати аж все літо. І бо є така рематантна, коротше, таке слово якесь цікаве, я його не запам'ятала, але полуниця буде весь сезон літній, і готувати ми будемо зефір. Але зефір не просто полуничний, але з моїм секретним інгредієнтом. Це кінза. Уявіть собі, це поєднання. Так-так. Я не пошуткувала наразі, це точно кінза, і це буде дуже смачно. Тому нам потрібен ось такий чаша блендера. Якщо у вас є чаша, можете подрібнити там. Інша, знаєте, там знизу з такими ножима. Так, кінза об'єднали. Як завжди, під відео цим я вкажу точні кількості компонентів, тому що в даному випадку це надважливо. Обов'язково зверніть на це увагу. Тож, подрібнюємо. Так, є. Дуже-дуже дрібно, намагайтеся, не залишайте ніяких крупиночок. Так. Все, отставили. Полуничка вже в нас подрібнена. Ще раз нагадую, що я українка, живу в Україні і, бачите, ношу вишиванки, до речі, не тільки в день вишиванки. Дуже полюбляю вишитий одяг, тому сьогодні в мене свято, я чекаю на гостей і готую вже ось в такому вигляді. Далі, сотейник, водичка 110 грамів або мілілітрів, це не має значення в даному випадку. Агар 8 грамів. Що таке агар 8 грамів? Я вам хочу сказати, що його можна придбати як в таких спеціалізованих магазинах, а можна вже в будь-якому маркеті придбати. Тому якщо ви скажете, що я не знаю де, я вам не вірю, тому що агар зараз можна придбати так само, як і желатин в будь-якому маркеті. Об'єднали воду з агаром і ставимо на вогонь. Десь 2 хвилини. Зараз я вам покажу, до якого стану ми його прогріваємо. Що таке агар, поки в мене він тут гріється? Агар – це таке желіруючий, такий засіб, мабуть. Те саме, що і желатин, але природнього походження, рослинного походження, тобто з водоростей морських. Тому це можна сказати, що можна навіть євреям, ті, що притримуються кашруту, тому, звісно, у них по-іншому працює агар. Ось бачите, він починає закипати і починає ось так густіти. Тобто до стану киселя, ось такий кисель маємо зварити, кисіль, бачите? Ось так, ще трішечки, починає він працювати. Додаємо сюди 225 цукру і рідкий мед. Ось, бачите, рідкий мед. Мед тут нам потрібен для того, щоб консистенція була така кремова зефіра, і щоб цукор не зацукрувався, і знаєте, як в пармезані в нас з вами не було ось таких крупиночок в зефірі. Дуже часто, коли ми навіть купуємо ми індустріальний, ви можете звернути увагу, що потрапляють на зуби такі крупиночки цукру. Це тому, що десь там була порушена технологія, а ми з вами використаємо мед і убезпечимо себе від цього. Знову до кипіння. В даному випадку я вам даю таку заварну технологію зефіру, бо ви можете сказати, що це не класична. Так, це не класична, але в класичній там мають у вас бути градусники, ми маємо вимірювати 120 градусів, тому що спрацює наш агар тільки в тому випадку, коли він досягне цієї температури, до речі. Але в мене все просто. 2 хвилини. Так, 2 хвилини готується. Поки що ми з вами відділимо жовтки від білків. Тут маємо дуже-дуже обережно це зробити, тому що ні краплі жовтку не має потрапити в білок, тому що, як ви розумієте, не зіб'ється той білок. Тому дуже обережно. Ось тільки в такому посуді, в жодному разі не в, знаєте, якому-то, не в пластику, тому що в пластику можуть бути тріщинки, і в тих тріщинках може бути накоплюватися жир. І той жир тоді нам також буде заважати і не зіб'ються білки. Тому ось краще ще протерти це все, знаєте, уксусом або чимось таким, щоб ви були впевнені, що у вас чистий посуд. 3 білки, лимонна кислота. Так, і 2 хвилини, як в нас вже почало це все кипіти. Додаємо пюре.
Сюди. Так. Після того, як додали пюре, все, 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 все. Так. Тепер ми маємо це варити рівно 5 хвилин. Поки вариться 5 хвилин в нас цей сиропчик, я вже, мабуть, приберу лопаточку, будемо починати збивати білки. Я вам вказала цю кількість для того, щоб ви могли це приготувати зефір ручним блендером. Так, збиваємо. Так, збили білки з лимонною кислотою ось до такого стану, я не знаю, піни, мабуть, для гоління. Або, ну, бачите, тут на дні не має бути незбитого білочку, тобто такої легкої піни. Додали цукор і тепер збиваємо прям до таких стійких піків. Ось дивіться, до ось таких стійких піків ми збили. Десь, поки вариться наш сиропчик з ягодами, ми збили і трошки відставили. Далі я хочу ще додати трішки, але це не обов'язково, до речі. Просто коли ми це все об'єднаємо, буде такий досить не дуже яскравий колір, а я хочу, щоб полуниця була полуницею. Тому я додам, а у вас, якщо є, додайте, якщо ні, нічого страшного. Це просто тонкощі, такі нюанси. Додала трішки фарбнику. Так, перемішали. Так, ще хвилинка, і ми почнемо робити подальшу магію. Зараз. Тепер, що ми маємо зробити? Тут потрібен помічник, без помічника ніяк, тому що ми маємо одночасно збивати і додавати тонкою цівкою ось цей сироп. Ну, спробуємо, да? Поїхали? Так, тепер вимикаємо. Ось дивіться, консистенція, яку ви маєте отримати, ось така, також кисіль такий, бачите, нібито. Ось такий. Це вже точно агар буде працювати, тому я переходжу вже ось так. Ну, поїхали.
Збиваємо, збиваємо, збиваємо. Оп. Є. Все, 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 всі крапельки. Є. Сюди. І збиваємо тепер ще 2 хвилини. Тобто, ви зрозуміли, 2, 2, 5, 2. Збиваємо. Почне вже навертатись баранці. Ось такі баранці навкруги вінчику. Бачите, які навертаються? Це говорить про те, що ще 15 секунд і готово. Ось дивіться. Ось консистенція, яка має бути. Дуже-дуже швидко буде застигати ця маса зефірна, тому маємо працювати тут дуже швидко, без помічника не обійтись, тому що маємо це все розкласти по кондитерським мішкам. Або, до речі, можна навіть ложечкою просто такими хмарками, знаєте, розкласти на пергамент. Так, все. І також буде гарно і смачно. Тож, в мене є кондитерський мішок. Насадка ось така закрита зірочка, але це також не обов'язково. Так, відрізали. Насадочка. Так, поїхали. Ось так, щоб є. І тепер накладаємо сюди цю масу. Але перед тим пергамент. Пергамент, на який ми будемо відсаджувати зефір. Ось так, мені здається, вистачить. Якщо не вистачить, відірвемо ще. Так, викладаємо масу. Ой, дуже гарно, дуже смачно. Агар починає працювати при температурі 40 градусів, тому для стабілізації взимку йому знадобиться менше часу, влітку більше часу. Тому залежить, до речі, від вологості в приміщенні, всьому тому, що тому супутствує, але 2 години, мені здається, цього буде достатньо для того, щоб стабілізувався зефір. За два заходи ми з вами це зробимо. Ось таким чином і відсаджуємо зефірки. Гляньте, яка магія. Ось таким чином. Так, ну що, за два заходи все встигли. І от дивіться, яка краса. А це такий тестовий варіант, щоб зрозуміти, чи стабілізація пройшла, чи ні. Все, ось цю тепер красу ми маємо лишити на декілька годинок, бо в мене дуже жарко і економимо електроенергію, не вмикаємо кондиціонер. Чекаємо, поки воно органічно стабілізується. Так, ось тут я перевіряю, дивіться. Бачите? Стабільно. Ось, все вийшло. Тому за лаштунками, поки я чекала тої стабілізації, я об'єднала 5 столових ложок цукрової пудри з 1 столовою ложкою крохмалю, якого? Кукурудзяного. Все вірно, тому що в кондитерській страві ми не використовуємо картопляний, щоб в нас не було після смаку картопляного. Ну, так, хвилинка теоретична закінчилася. Ну що, ось так. Поєднуємо дві половинки і обвалюємо ось так в суміші цукрової пудри і крохмалю. Навіщо це потрібно? Може так статися, що дуже вологе повітря у вас в квартирі, і виходить така, як, знаєте, конденсат, як роса на поверхні може така виступати. А ось ця суміш крохмалю і цукрової пудри прибере ось ту росу. Тому перестрахувалися. Ось так. Ось так. Поєднуємо, обвалюємо весь зефірчик. І зберігаємо. До речі, дуже часто задають питання, чим можна замінити агар. Агар не можна замінити нічим, ні желатином, нічим, ніяким іншим загущувачем, тому що тоді у вас буде не зефір, а маршмеллоу. Ви можете приготувати маршмеллоу за допомогою желатину, але змінити не можна. Друге питання найчастіше, чи можна зменшити кількість цукру або якісь використати замінники? Не можна. Якщо у вас, не дай Боже, якийсь цукровий діабет або ще якісь хвороби, будь ласка, ви самі знаєте, що вам можна вживати, а що не можна. Як не крути, але зефір – це десерт. Тому Знаєте, на вашу відповідальність. Цукру зменшити не можна, агар нічим замінити не можна. Все. Далі обвалюємо весь зефірчик. Можна зберігати його в герметичному скляній такій, знаєте, банці. Я думаю, до тижня можете, ну, от, абсолютно нормально його зберігати, але я впевнена, що більше тижня, ну, точно він у вас не простоїть. І, до речі, це вважається навіть таким продуктом, зефір, який можна вживати, коли ти на схудненні. Бо в мене був тренер, який дозволяв мені в день з'їдати ось таку зефірку навіть в той момент. Ну, буду далі це все робити, але хочу вже спробувати і сказати, на що це схоже. Ось подивіться, яка краса. Консистенція, повітря, насолода, жодної крупинки. Післясмак ось дає, знаєте, кінза дає післясмак такий дуже-дуже легкий, такий прохолодний. І точно, якщо хтось не знає, що тут у складі, ніколи не здогадається, що то кінза. Тому обов'язково приготуйте, пригостіть своїх друзів, насолоджуйтесь все літо. А я зустрічаю гостей ось зі всією цією красою. І повертайтесь до нас на канал, бо там буде дуже багато всього смачного. До зустрічі!